Чи варто чекати тринадцятого лютого перших натяків на весну, чи зима ще триматиме свої позиції? Дізнаємось разом. На Київщині температура вдень буде близько нуля градусів, а вночі опуститься до мінус трьох. Протягом дня очікується значна хмарність, без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень підніметься до плюс двох градусів, а вночі знизиться до мінус двох. Вітер південний близько чотирьох метрів за секунду. Очікується малохмарний день, опади не прогнозуються. У Чернігівській області температура вдень прогнозується близько нуля градусів, а вночі мінус п'ять. Хмарність буде значною, проте без опадів. У Сумській області температура вдень становитиме мінус один градус, а вночі мінус шість. Вітер західний, слабкий. День пройде під щільною хмарністю, опади не очікуються. На сході. У Харківській області температура вдень буде мінус один градус, а вночі мінус три. Протягом дня спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. У Донецькій області температура вдень становитиме нуль градусів, а вночі мінус три. Очікується часткова хмарність, опади не прогнозуються. У Луганській області температура вдень прогнозується мінус один градус, а вночі мінус сім. Вітер північно-східний, слабкий. День буде похмурий, але без опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень підніметься до плюс двох градусів, а вночі не опуститься нижче нуля. Очікується мінлива хмарність, без дощу та снігу. У Миколаївській області температура вдень сягне плюс трьох градусів, а вночі опуститься до мінус одного. Вітер південно-східний близько трьох з половиною метрів за секунду. День буде похмурим, але без опадів. У Херсонській області температура вдень прогнозується плюс два градуси, а вночі мінус один. Вітер південно-східний, слабкий. Хмари переважатимуть упродовж дня, опади не передбачаються. У Запорізькій області температура вдень буде плюс три градуси, а вночі мінус два. Очікується ясна погода, без опадів. У Криму температура вдень підніметься до плюс трьох градусів, а вночі опуститься до мінус одного. Небо буде частково вкрите хмарами, опади не прогнозуються. На заході. У Львівській області температура вдень підніметься до плюс трьох градусів, а вночі опуститься до нуля. Вітер південний, близько чотирьох метрів за секунду. Очікується хмарний день, без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде плюс три градуси, а вночі залишиться трохи вище нуля. День пройде під суцільною хмарністю, без опадів. У Тернопільській області температура вдень становитиме плюс два градуси, а вночі – мінус один. Вітер південно-східний – близько п'яти з половиною метрів за секунду.
Очікується ясний день, без дощу та снігу. У Чернівецькій області температура вдень підніметься до плюс трьох градусів, а вночі буде близько мінус одного. Вітер південно-східний, помірний. Спостерігатиметься часткова хмарність, опади не прогнозуються. У Закарпатській області температура вдень буде плюс чотири градуси, а вночі трохи вище нуля. Вітер південний, помірний. Очікується похмура погода без опадів. У Рівненській області температура вдень прогнозується плюс три градуси, а вночі мінус один. Вітер південний, помірний. Очікується ясний день, без дощу та снігу. У Волинській області температура вдень буде плюс три градуси, а вночі мінус один. Вітер південно-східний, помірний. Протягом дня спостерігатиметься мінлива хмарність, без опадів. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до плюс трьох градусів, а вночі опуститься до мінус двох. Вітер південно-східний, помірний. Очікується ясний день, без дощу та снігу. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень прогнозується плюс один градус, а вночі мінус три. Очікується часткова хмарність, опади не прогнозуються. У Полтавській області температура вдень буде нуль градусів, а вночі мінус чотири. Хмарність буде значною, але без опадів. У Черкаській області температура вдень прогнозується близько нуля градусів, а вночі мінус три. Вітер південно-східний, слабкий. Очікується хмарний день, опади не передбачаються. У Дніпропетровській області температура вдень підніметься до плюс одного градуса, а вночі мінус два. Спостерігатиметься мінлива хмарність, без опадів. У Вінницькій області температура вдень прогнозується плюс три градуси, а вночі мінус два. Вітер східний, помірний. Очікується ясний день, без дощу та снігу. Отже, тринадцятого лютого в Україні збережеться спокійна зимова погода. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Бажаємо вам гарного настрою та приємного дня. До зустрічі у наступному відео.